Вам покажу нову стратегію по трейдингу, задля якої ви можете заробляти, ну, як мінімум 10 доларів в день. Все, що нам для цього потрібно, це зайти на сайт tradingview і Pocket Option або іншу будь-яку вам удобну біржу. Перед тим треба зареєструватися на цьому сайті, потім вибрати пару, вибрати індикатор, який вам удобний, і зареєструватися. Ні, зареєструватися тут не потрібно, просто вибрати пару, наприклад, як це зробити, написати тут в поиску, і головне, щоб не було ніяких приписок, наприклад, якось тут долар і так далі. Потрібно, щоб просто була пара. Наприклад, ось ця пара, вибираємо її і шукаємо. Так, ага, ось на цю кнопку Technical View нажимаємо, і тут нам видає сигнали. В чому заключається наша суть? Ми переключаємо на хвилину, і тут кажуть, що потрібно купляти. У нас хвилина, пара вибрана, 10 доларів, давайте залетимо. І так, як ми бачимо, наша угода закрилася в плюсовому для нас щоті. Давайте, щоб удостовіритись в нашій стратегії, виберемо, наприклад, якусь іншу пару, або давайте на тій самій поторгуємо і скористуємося тим самим способом. Давайте на тій самій парі. Ще раз. Одна хвилина. І кажуть купляти. Давайте. Ну, тут уже я бачу, пробило в нас. Якщо проб'є ось це, то напевно воно на спад піде. І розвернеться графік. Напевно, було б купляти тоді раніше, ну ладно, давайте ще раз. І по ідеї, по технічному аналізу, воно і справді має йти вверх, тому що воно пробило ліквідність. Як ми бачимо, наша угода закрилася в плюсову для нас пользу, тому ця стратегія справді працює, але я рекомендую на менших часових поясах грати, тому що, ну, одна хвилина, ви самі розумієте, непредсказуема, і вона справді на ній важко торгувати, особливо з теханалізом. Тому рекомендую десь хоча б На 5 хвилин ставити. Ну, я показав на одну минуту, щоб показати вам чим пошвидше. Бля. Давайте виберемо іншу пару для того, щоб удостовіритися вже на 100%. Давайте євро та USDT. І тут так само. І ставимо на одну хвилину. Кажуть продавати sell. Давайте так і зробимо. У нас пара вже є. Як ми бачимо, тут почалась у нас ліквідність або нисходяща. Як ми бачимо, нисходяща по RSI навіть нисходяща тенденція. Але є шанс, що це і є ліквідність у нас. Як ми бачимо, що у нас знову угода зіграла на нашу пользу, і ось чому я кажу, що потрібно заходити в наш телеграм-канал, де ми публікуємо нові стратегії, нову дуже круту інформацію про крипту та наші сигнали, наприклад, безкоштовні, саме головне.